Покажу я вам нашу ялиночку. Вона е, в горщечку з корінчиками жива. Ось, як я в минулому році сказала, що хочу купувати з корінчиком і потім її висаджувати в ґрунт. І, ну, не знаю. Ялинки, звісно, прекрасні продають, зрубані. Прекрасні просто. Ну, мені так їх шкода. Ну, чесно, ну так шкода. Просто, щоб вона відстояла, і потім вона засохне і викидати. І, ну, блін, я не знаю. Ну, я от вибрала такий варіант. Штучна у нас є, але вона дуже велика, така аж до, до потолка. І не хочу я штучну ставити, її немає де ставити зараз. І, коротше, я не хочу. А жива мені подобається тим, що її можна буде висадити. А, і біля будинку посажу. Це у нас буде друга ялинка. Це блакитна ялинка. А, вона така невеличка. Ось я її замовляла через пошту, мені її присилали. А, і що? Ну, все. Ось так ми прикрасили її. Така ялиночка. Так, я закрила цей горщик бумагою. І ось хай так буде. А потім ми її висадимо. Буде у нас багато-багато ялинок. Цілий ліс виросте. Хочу показати вам ось такі рукавички зв'язала. Я їх в'язала вже так давно. Ну, напевно, ну, років чотири, може, може років три, напевно, не в'язала точно. Ну, коротше, давно-давно. Я прям згадувала е, цей майстер-клас, е, залазила на свої, на YouTube, на свій майстер-клас по в'язанню цих рукавичок, <laughs> згадувала. Коротше, ось такі вони у мене зв'язалися. Зараз я вдягну.
Так, зараз я вдягну їх. Ось так вони виглядають. Ось такі рукавички. У клієнтки є шапочка в такому кольорі, і вона захотіла в комплект до шапочки зробити собі ось такі рукавички. Вони дуже теплі, якщо що. Ось, сьогодні маю відправити. Майстер-клас на, є на YouTube каналі, але е, там він на, не на українській мові і трішки мені аж ріже вуха, <laughs> я вам скажу. Ось. Так, ми без світла, але з такою красою. Зараз пакую, чекаю, поки нам дадуть світло. Я думаю, нам його <laughs> дадуть. А, і піду на пошту. Ось. На сьогодні світла багато немає. Сьогодні нічка була знов неспокійна. Ой, тому так. Заїжджала в метро і погляньте, такі іграшки знайшла, вони такі милі. І класний колір, і розмір якраз нам підходить під нашу ялинку. І що ще хотіла сказати, вони скляні. Це теж дуже приємно. Вони там були по знижці. Це три штучки на тридцять п'ять гривень. Три штучки. Так, хочу вам показати. Я знайшла такий класний магазинчик, у нас там неподалік. Тася, не лізь. І там продають дитячі речі. Я так зрозуміла, що вони або з Америки, або з Європи, ну, привезені. Тобто у нас, я таких ось такої фірми у нас не бачила. І не пам'ятаю, як вона називається, але я її знаю. Ось, коротше, і, і я придбала таку шапуньку, погляньте, який класний в неї цей хутро, типу ведмедик. І ось такі варежки, ось такі рукавички. K and A, коротше, якось так. А, вот, чотири і сім. Отже, коротше, це е, подаруночок для е, дочки моєї куми. В неї є донька. Ось. І я е, їй такий придбала подаруночок на Новий рік. Мені він дуже сподобався.
Вирішила я, що у неї має бути такий набір хутряний. Дуже приємний на дотик, прям плюшка-плюшка. Рукавички утеплені всередині, як і шапочка. Коротше, клас. Я задоволена. Вже хочу подарувати. І улюблене місце. Кіт сидить під ялинкою. Тася хоче її дістати. Косюська, моя дівчинка, скажи, я заховалася. Так їй затишно там. Так, пересадила я ось в таке кашпо рослинку. Тепер воно виглядає більш-менш краще. У нас знову сніжок нападав, і ми вийшли погулять. Таськи так уже подобається. Бігає. І взяли ми Мішельку теж з собою. Мішель. Мішелька бігає теж довольна. Отак, в пісок. Всіх привді... приоділи. Та й гуляємо. Так, буду збирати замовлення зайка з ім'ям Вероніка. Потім йде в комплекті брязкальце і е, також в комплекті пінетки. Зараз я їх трішки вирівняю і все гарнесенько пофоткаю і складу. Ось такий набірчик має їхати сьогодні на відправку. Це ось така коробочка буде відправлятися до клієнта. Я, до речі, недавно заходила в Укрфлору. Мені потрібно було перекупити стрічку, і вона зачинилася біля нас. Причини я не знаю і не узнавала, але дуже шкода, бо мені було зручно. Було зручно. В'язала ще манюньких перед Новим роком. Зайчик і ведмедик. Зараз підемо на пошту. Треба вибиратися. І підемо їх відправимо. Так, усім привітки. Я тут сиджу на кухні, привожу себе в порядок, хоч трошечки якось, щоб зробити якийсь людяний вигляд, а не зомбі. І хочу вийти на пошту. Треба відправляти посилочки. Коротше, у нас неділька просто завершилася кошмар.
Ви всі бачили в новинах, напевно, вже дуже жорстко обстріляли Київ. Прямо ще дуже жорстко. Ми без світла, без тепла. Взагалі, як, як, не знаю, первобитні люди. Наше тут вдома все на електриці, і навіть плита на електриці. І так трішки напряжно. Ну, у нас є газовий балон, то ми підігріваємо щось так через газовий балон. Ой, у мене другий день мучає мігрень. Така мігрень, що я просто не можу існувати. Ну, це, напевно, із-за того, що я так собі пояснюю, із-за того, що сніг випав, і оці перепади плюс-мінус, і воно мене дуже сильно накрило. Коротше, я побитий олень, на носі Новий рік, і, і що це, як це воно буде взагалі не ліпиться докупи. Ось такий в мене кушон I saw сорок. Блогери так роблять, показують. <laughs> Ой, але я не блогер. Далеко не блогер, просто ділюся з вами своїми творчими справами. І ось цей бі бі крем дуже крутий. Я вже новенький собі придбала, як подаруночок на Новий рік. Коротше, зараз ми підемо на пошту з малим, вийдемо. І там десь куплю собі, напевно, може кави випити, я не знаю. Вже з цих таблеток напилася, нічого мені не допомагає. І Тасечка, ти що? Ти що? Тася теж страдає, на вулицю хоче. Десь. Покажись тут. Усім, на, покажись, яка ти дівочка, припевочка, моя розумничка, защитниця наша. Да, защитниця. Ми всі сиділи в укритті цілу ніч, і, можна сказати, півдня. Тут все літало. Просто якийсь був треш на голову, який не налазить. Бо, я не знаю, дурдом. У нас весь район без світла. До речі, хочу привітати вас з Різдвом. Вже Різдво прийшло. З прийдешнім вас Різдвом вітаю.
Щоб в наступному році воно було зі світлом і з повним складом сім'ї, так як ви хочете. І в мирі. Ну, все. Я вам розказала всі свої е, останні новини. І я потрошечки в'язала, якось не знаю. Мені ще потрібно завершити, напевно, два, два, а то й три замовлення. Три замовлення. І я ж кажу, якби не ця головна біль, то я б ще якось би в'язала, а так взагалі просто як побита собака. М. До речі, поки згадала, хотіла вам відповісти. Мене питали, на, на якому майданчику я продаю свої іграшки найчастіше. Здається, така, таке було питання. І чи користуюсь я рекламою. Так от, у мене всі замовлення зазвичай через Інстаграм, і рекламою я не користуюся. Колись, коли тільки починала в'язати, вести свою сторінку, то я там пробувала рекламою гратися, але це для мене виявилося якось складно і не так результативно, як би я хотіла. Тобто, ну, підписники приходили, але <clears throat> ну, деякі люди, але продажів воно мені не приносило. Ось, і, і що? І, і мені більш подобається, знаєте, реклама це ем, або робити якісь акції, розіграші, воно приносить вам клієнтів, потім звертатися до блогерів також, до деяких. Ну, тут все дуже індивідуально, хто приносить багату кількість клієнтів за собою, хто нічого не приносить, хоча робить контент гарний, все професійно, все класно, але от люди не приходять від неї, от, від того блогера. Тася! Тася, що за хуліганка? Треба все доставати. Коротше, і... Ну і сарафанне радіо. От друзі, друзі, друзів, і отак от пішло, пішло. Да, на це все треба час. От. Але якщо ми говоримо за, по суті, безкоштовну рекламу, да, там, де ти тільки вкладаєш свої сили, це твої іграшки, які ти пропонуєш, то Працює дуже добре. Вот. За таргет рекламу я там і треба вкладатися нормально, і плюс я думаю, що там треба звертатися до спеціалістів, які розуміються на цій рекламі, тому що, ну, не знаю, я ж кажу, я пробувала самостійно розбиратися, і мені результат особливо не дуже сподобався. Ось. Ось, що ще хотіла сказати. Про накрутки взагалі забудьте. Накрутки там аккаунтів, підписників. Взагалі забудьте, хто тільки починає там свою сторінку розкручувати, це приведе нікуди. Просто в бан, в тіньовий бан приведе і... Ну, коротше, на що воно вам, якщо... Я рахую, це самообман. Самообман, тому що, ну і що там підписників накрутиш, бачиш цифру, ну так і що? Якщо заходиш <clears throat> подивитися, хто там, то там одні каряки-маляки, і, ну, а нормальних людей там немає, тому немає сенсу взагалі накручувати. І я ж кажу, що можна потрапити в тіньовий бан на роки. Тому м- звертайтесь до своїх друзів, хай вони вас рекламують. Тут нічого такого поганого і, ну, немає. Я, я просила, пам'ятаю, всіх своїх друзів, щоб вони робили відгуки. Ну, дарувала, звісно, їм за це іграшку, вони робили відгуки, і отак потрошечки я збирала собі якусь аудиторію. В'яжу я, нагадую, хто не знає, вісім років. І то це не сверхрезультат, який я досягла, але, ем, але я рахую, що своїми силами непогано, як для мене. Ну, мені, мені все комфортно і подобається. Вот. Також в мене є магазин на Etsy, і займаюся саме цим магазином не я. У мене є окремий спеціаліст для цього. Мій рідний спеціаліст, він займається цим магазином. Ось, і я туди не лізу. Але деякі продажі звідти є також. Там м, треба вкладатися в рекламу, там вона трішечки якось по-інакшому працює. Ну, тобто вона працює там класно. Вот. І, ну, зазвичай там, з Etsy там взагалі дуже велика робота. І зазвичай ці кошти за рекламу ти маєш вкласти в свій товар, в суму свого, за свій товар. Там деякий відсоток, я не знаю, який відсоток. Коротше, Коли ти продаєш, ти собі відкладаєш на рекламу і потім бахкаєш в рекламу, там особливо перед святами якимось, перед Новим роком. І, ну, але в Європі Новий рік починається набагато раніше, ніж у нас. Він аж з грудня, з самого початку грудня починається, тому ще плюс треба враховувати доставку туди, ну, тиждень, два, три, дивлячись куди, в яку країну. От, доставку треба включати, я маю в виду період часу до свят, за скільки воно прийде. Я думаю, ви мене <laughs> зрозуміли, бо я говорю так. Але як є, ну, ну що робити? Я не буду прикрашати, щось видумувати. От як є воно, яка ситуація зараз у нас наразі, так, такий настрій, знаєте, настрій взагалі нуль. Нуль. Просто. Тому якось треба тримати себе в руках і е, ну, тримати треба себе в руках, коротше, тому я йду на пошту і хочу кави знайти десь, випити кави. Та й все. І чекаємо світла. Ось, я думаю, все буде добре. Бажаю, щоб у вас теж було все добре, щоб новий рік був тихий, спокійний. І з наступаючими вас святами. І дякую вам, що ви в мене є. Все ж таки, це теж моя робота на Ютубі. Я вас зібрала і своїх е, однодумців, і мені дуже приємно. Це теж досягнення для мене. Знаєте, як підводити ітоги року. Вот. Так. Так що так. Надіюся, скоро почне мене бомбити новими ідеями, і я прийду в свій <laughs> звичайний робочий ритм. Буду ділитися з вами. Все, люблю, цілую і до наступних відео. Бережіть себе. Ще хочу вам показати, заодно, раз я вже взялася знімати. Заходила я в Сінсей на днях, там у них такі знижки просто смішні, копієчні, можна так сказати. Коротше, я купила такі підсвічники, я знаю, як вони світять дуже круто. Коротше, зараз запалю, може подивимось. То купила собі дві штучки. Здається, вони були по шістдесят гривень. Представляєте? Такі вони добротні.
Вони дуже класно відсвічують е, вогники. Також е, це я на подаруночок для своєї куми. Ось, бачите, цінник двісті шістдесят дев'ять. Купила ось такі стакани. Зараз я покажу. Ось такі, бачите, з такою штучкою там внутрі. Вона в мене маньячка стаканів і чашок, тому я знаю, що їй дарити треба. Ті, які я подарила, вони вже мене і в неї, і в мене в нас були однакові. Розбилися, то я знаю, що треба поповнити їй вже колекцію чашечок. Коротше, такі, як чисто символі... символічно, знаєте. Це я вам показувала, цей набірчик для її малої. І також взяла їй ось таку корзинку. В неї вони зробили недавно ремонт в ванній кімнаті, і я їм для ванної кімнати, можливо, ще кудись вона там захоче, купила таку, такий кошик. Вона це теж дуже любить. Так що буду їм дарувати. Ну, коротше, це теж такі копійки все було. Ну, я зайшла там, коротше, за своїм, але я думаю, о, раз так, значить, всім зараз <laughs> понакуплюю. Чому ні? І така в нас є композиція з такої гілочки, і це мене син зробив. Знайшов гілочку, причепив сюди оцей наповнювач, типу, боже, як він, хлопок, типу хлопок, коротше. І отак от у нас <laughs> тут на Різдво таке було у нас екібана. Так, зараз вона тут розгориться і буде гарно світити.